Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Renault Logan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, дев'яносто сім тисяч пробігу, передній привід, однолітровий двигун, п'ятнадцятий радіус колес, нова зимня гума. Також по автомобілю маємо текстильний салон в доволі непоганому стані, зараз саме з вами побачимо. Повноцінно увесь він в чорному кольорі, евоковрики. Також він повноцінно обслугований. Механічна коробка перемикання передач, мультимедіа з підтримкою Bluetooth, звичайний кондиціонер. Також ось така вона звичайна приборна панель. Теж в такому гарному стані. Ніяких нарікань по факту немає. Тож, щоб, друзі, щоб переглянути це авто, купити його, можна заїжджати до нас на Сумську два, пригостимо чаєм, кавою. Його можна придбати в картою, криптою, в лізинг, кредит та за доп. Фінансування іншого формату.